Друзі, вітаю! Сьогодні хочу коротко та просто пояснити одну з найважливіших нових державних програм для людей, які були вимушені залишити свої домівки через окупацію. двадцять четвертого листопада набрала чинності постанова уряду, яка офіційно запускає механізм житлових ваучерів. Житловий ваучер – це сертифікат від держави на придбання житла. Уперше на законодавчому рівні держава передбачила прямий фінансовий інструмент, який дозволить внутрішньо переміщеним особам з тимчасово окупованих територій отримати два мільйони гривень на придбання або будівництво житла. Це частина державного проєкту «Є відновлення», який підтримує Світовий банк та інші міжнародні партнери. І це реальний крок до відновлення справедливості для людей, які роками були позбавлені домівок. Першою хвилею двом категоріям – В П О учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни. Уряд вже анонсував, що перелік отримувачів буде поступово розширюватися. Це електронний документ, який підтверджує право людини отримати два мільйони гривень. Ваучер можна використати для купівлі готової квартири чи будинку, інвестувати в новобудову або для першого внеску чи погашення платежу за іпотекою. Безготівково, прозоро і напряму продавцю чи банку. Заяву можна подати через Дію, ЦНАП або нотаріуса після технічного запуску системи. Нагадуємо, що у Запорізькому регіональному офісі Г О «Захист держави» ми продовжуємо надавати безкоштовні юридичні консультації. Якщо ви В П О, маєте питання щодо житлового ваучера, своїх прав чи документів, наші спеціалісти завжди готові вам допомогти.